Про головне події у Харкові та області 24 липня. Два каби скинули росіяни на центр Харкова посеред дня. Бомби вдарили по Шевченківському району близько 11-ї. Одна влучила по цивільному підприємству, воно знищене. На місці виникла потужна пожежа. Співробітники встигли зреагувати на тривогу та були в укритті, повідомив начальник ХОВА Олег Синєгубов. Друга бомба влучила у двір кількох багатоповерхівок. На той момент на вулиці були люди, і дивом минулося без загиблих. На парковці палали автівки, декілька вигоріли вщент. Станом на 17-ту було відомо про близько 40 постраждалих, з них шестеро дітей. Наймолодша дівчинка – немовля, їй ще немає місяця. У неї, 10-річної дівчинки та вагітної жінки, гостра реакція на стрес. Двоє підлітків 17 років отримали вибухові поранення. За даними мера Ігоря Терехова, вибух пошкодив 20 житлових будинків, 17 багатоповерхівок і 3 приватні. Вилетіло понад 600 вікон. Зруйнований цех текстильного підприємства, адмінбудівля та склади міського КП. Електрична підстанція поруч пошкоджена, проте вже до вечора електропостачання планують відновити. Синєгубов наголосив, що це був перший за місяць удар кабами по Харкову вдень і назвав це поганим сигналом. За даними прокуратури, бомби пролетіли до міста близько 100 кілометрів. На атаку зреагував президент Володимир Зеленський. Він назвав удари безглуздими та такими, що не мали військової мети. І вчергове заявив, що Україні потрібна підтримка у сфері ППО. Вночі авіабомбою ФАБ-250 із УМПК окупанти атакували село Підлиман у Борівській громаді. Удар знищив приватний будинок. Рятувальники дістали з-під руїн тіла трьох людей. Це родина переселенців, подружжя та їхній 36-річний син. Вони переїхали до Підлимана з Богуславки, яка знаходиться просто на лінії фронту. Російська армія має незначне просування на Борівському напрямку, поблизу села Зелений Гай, повідомили аналітики Deep State. Раніше в цьому районі загарбники створили тонкий виступ, так званий апендикс, на півночі від Борівської Андріївки. Рухались вздовж лісосмуги. Зараз розширюють вклинення. Семеро захисників із Харківщини повернулися додому в межах дев'ятого етапу великого обміну полоненими. Серед звільнених троє харків'ян, двоє воїнів із Богодухівського району та по одному з Харківського і Чугуївського, повідомив начальник ХОВА Олег Синєгубов. Це черговий обмін, що відбувся у межах стамбульських домовленостей. Загалом завдяки ним вдалося звільнити вже понад 1000 захисників України. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Підписуйтеся на наші соцмережі, ми є всюди, де зручно вам. Ставте лайки та ширте відео. Підтримуйте незалежну журналістику. Незламні разом!